Дві хвилини позапракційний народний депутат Ляшко, Прошу. Олег Ляшко радикальна партія. Шановні громадяни України, я думаю, що ні для кого із вас не є таємницею, що зібрання Верховної Раді це найбільш сценічніше зібрання, яке можна тільки уявити. А українська політика це найбрудніша, найпідліша, найпідступніша із усіх політик, які є в світі. Докази, будь ласка, от ми бачимо, як сьогодні на наших очах партія регіонів, незаконно фальшуючи, Ультати протягує зміни до податкового кодексу, які фактично позбавляють кличка можливості балотуватися в президенти. Але, але, чиїми руками це робить партія регіонів, руками людини, яка називає себе лідером опозиції, руками Яценюка. Тобто це називається вища підлота і пілотажу політиці. І коли Яценюк виходить розказує, що поправка сфальшована, у мене питання: а чому депутат Бреченко, від якого подали цю поправку, не вийде сюди і не скаже, що він її не подавав, що він не розумів, що він подає, і так далі. Далі про що я хотів би сказати? От Яценюк, який розказує, що ми всі єдині, ми всі разом і так далі. Я згадую 2009 Рік, як Яценюк кожен день розказував, що Тимошенко треба пожиттєво посадити в тюрму за газові контракти, сьогодні ця людина виходить, розказує, що Юлю треба звільнити. Сеня, для чого ти її сажав? Для того, щоб сьогодні виходити і розказувати, що звільнять. Ви фарисеї, ви непорядні люди. Розкажіть, скільки ти разів до Януковича в кабінет бігав торгуватися за посади. Да ви п'єте вечором і вранці, щоб Юля сиділа в тюрмі. Бо коли вона вийде, вас не буде. Ото й вся відповідь на ці питання. І тому сьогодні Яценюк разом з партією регіонів злигалися і змовилися для того, щоб сьогодні не дати кличку піти на президентські вибори. Отак вони змо. Дайте завершити. завершуйте. Отак, от отак вони змолилися проти всієї країни, а в підсумку страждають українські громадяни, які оцих дармоїдів і держеморт 22 роки тримають на своїй шиї. Ганьба партії регіонів і ту ж коробу Яценюку.